Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Ubisoft оголосили, що Assassin's Creed Mirage отримає безкоштовне сюжетне доповнення з новими місіями та новими локаціями. Вийти це діло має десь колись цього року. Лі Маджуб, актор, що зіграв агента Стоуна у фільмах про Соніка, вже повідомив, що повернеться озвучувати Басіма.
Моя здатність тверезо мислити абсолютна. Хіба ні, агенте Стоун? Окинь оком територію.
Інсайдери стверджують, що ремейк Resident Evil Code Veronica розробляють майже ті ж самі люди, що робили ремейки другої та четвертої частини. А бюджет на його розробку буцімто чималенький, тож варто очікувати чогось масштабного.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Вже інші інсайдери повідомляють, що буцімто Forza Horizon шість буде анонсована на цьогорічній Tokyo Game Show. І не дарма саме там, буцімто події гри відбуватимуться в Японії.
Ха! Японія.
Розробники Silent Hill F натякнули, що більшість ворогів можна буде уникнути, якщо, звісно, того забажає гравець.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Там Коджимбо заявив, що вже розписав концепцію Death Stranding три, але каже, що поки не хоче її робити. Та додав, що було б непогано, аби хтось її зробив для нього. До речі, діду нещодавно виповнилось шістдесят два роки.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Фінська студія тридцять сьомий канал анонсували цікаву гру The Last Caretaker. Мені особисто вона сильно віддає духом Half-Life. Та навіть самі ж розробники заюзали схожий стиль при створенні лого.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.